Вже, мабуть, всі чули та бачили новину про знищений Петріот. Тож я не видам жодної державної таємниці, виклавши це відео. Деякі ЗМІ та глядачі стверджували, що це були не Петріоти. Самі росіяни також не повірили у такий успіх і думали, що це С-300, як вони їх зазначили у цьому відео. Хоча є певні характерні ознаки того, що це були не С-300, як, наприклад, показано на цьому порівняльному фото. Кабіна С-300 більш широка та має двоє дверей, що не дуже схоже на фото знищеної техніки. Проте мета мого відео не доказувати, яку саме техніку ми втратили, а проговорити причини, які призвели до втрати дороговартісних систем ППО та людей, що їх обслуговували. Для початку проговорю загальні ввідні дані. Ми знаємо, що у росіян є дрони, які можуть діяти на відстанях до 200 км. Ми знаємо, що вони шукають цілі для ураження, техніку, склади, місця розташування військових. Ми знаємо, що у росіян є засоби ураження на великій відстані, різні типи ракет та дрони-ланцети. І потім, дивлячись на таке відео, виникає питання, чому 4 авто ППО, знаходячись у прифронтовій зоні, не були поставлені на відстані один від одного, а стояли майже впритул? Чому не були ніяк замасковані і стояли просто в полі, де їх було добре видно з повітря? А також, чому їх не прикривав ніякий засіб РЕБ або ППО малої дії, наприклад, той же «Гепард»? І це не поодинокий випадок, хоча і самий резонансний. Подібне в останні кілька тижнів ставалось досить часто, якось, наприклад, ураження по місцю заправки наших вертольотів. Спершу був нанесений удар касетним боєприпасом, потім два пошкоджених вертольоти було добито ланцетами. Тож маю надію, що військове командування припинить так легковажно ставитись до елементарних правил безпеки, таких як маскування чи нескупчення техніки і людей в одному місці. А держава, в свою чергу, має більше приділити уваги забезпеченню засобами виявлення дронів та РЕБ. Благо такі системи в нашій країні є. Потрібне лише державне замовлення та налагодження масового виробництва. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, то, будь ласка, допоможіть поширити відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Всього доброго!